Зараз я в своїй теплиці пасинкую помідори. Зараз в мене ростуть високі помідори. Я обожнюю саме високі, тому що я можу регулювати сама їхній ріст. Якщо мені потрібні низькорослі, я буду їх формувати в три стебла. Якщо мені потрібна висока рослина, все буду формувати в одне стебло, забираючи всі пасинки. І зараз я вам покажу, як я пасинкую їх. Ось у мене ще не сформована рослина. Є пасиночки, є головний стебел. Як я бачу, що це головний стебел? Тому що на ньому формується зав'язь, майбутні помідорчики. Все, що йде з пасинків, з листочка, це все пасиночок. Нам він не потрібен. Ми його все будемо прибирати. Як я прибираю? Є два способи. Можна залишати пеньочок. Ось ми обрубуємо і залишаємо ось такий пеньочок. Можна забирати повністю все. Ось. Деякі говорять, що якщо залишаєш пеньочок, то звідси не буде більше йти пасинок. Але по моїй практиці звідси йде все одно пасиночок. Тому я пасинкую по-різному. Буває, залишаю пеньочок, буває, забираю все під нуль. Ось така в нас гарно сформована рослинка. Дивимося донизу, тому що буває, що все одно ти пропасинкував, а пасинки все одно йдуть. Ось особливо від кореня, бачите? Ось ідуть пасиночки. Прибираємо. Все підчищаємо, щоб нічого не залишалося.
До речі,
Ось такі здорові пасинки в мене залишаються. Я їх ніколи не викидаю. Ставлю в воду, через тиждень у мене буде нова рослинка.